Така щучка сьогодні у нас. Ух. п'ять кілограмів. Впіймалася за праве око.
Ну.
О, бач?
А що вона ще?
Зубів нема. Скинула зуби. Линька.
Вона стара, як світ.
Без зубів. Ау! А ні, з зубами.
Та є в неї зуби, ти їх не видно.
Є, але великі, великих немає. Є! Ай, зійшла! А! Ба! Ну чого? Капець, там теля було! Це б жесть просто. Я її крутю, а вона мене розкручує в другу сторону. Капець, бляха. Є! Є, є, є! Та в мене є підсак. О, ні, це окунь десь на кіло. Ого, нічого собі. Оце кабан. У-у! Вчора тільки приманку в Новіку цю купив і вже такий. Ох, з другого разу. Я думав, то щука. А це окуняра. Ох, який. Це, мабуть, мій рекордний. Це пів кіла точно. Дивіться, який. Ух. Так. Горбач. Вчора тільки приманку цю купив у риболовному. І з другого закидання. Горбатий, бачите який? Красень. Ух. Окунця будемо зараз випускати.
Це прям кабанчичок. Красиво.
Іди. Розмножуйся. Або тебе щука ввечері ще з'їсть.
Що це було, не знаю. Але, мабуть, щось велике. Ну да, велика щука. В Gambler з'їла хвоста. Йо-майо. Оце там подача бачили, яка була, так? <laughs> Капець, блін. Це риба дає. Ну, будемо Ізі Шайнера пробувати. Колір схожий. Швиденько перезарядимо. Спробуємо, може ще раз візьме. Бачите, подобаються їм мої приманки. А мені подоб... не подобається тільки, що вони <laughs> сходять. Не попала, трошки промахнулася, бачите. Промахнулася і зійшла. Влупила просто за кінчик хвоста. З'їла його і попливла собі далі. Будемо пробувати добрати.
Отак?
Отак знімав.
Отак зніма. Ну хай зніма ось.
Ну що, скільки?
Не знаю, тут не показує мені нічого, чи воно знімає.
Три з половиною, чотири.
А, воно вгорі йде. А ну, синок, давай. Я думаю, п'ять. Папа каже чотири. Ха, мама вгадала п'ять.
П'ять. П'ять кіло. Оце мій рекорд.
П'ять кіло.
Йо-майо.
Оце, о.
Взяла за око.
За око.
За праве око.
Око за око, воно. Ось така рибуха.
Впіймалася. Стояв флюрик нуль цілих дві десятих міліметра азуровський. Погано, що я не включив камеру на виважуванні. Там такі кадри і емоції, що... Як вона не перервала. Ну добре, що фрикціон спустив.
Кабанчик. У кабань. У кабань. <laughs> Чітко.
Краса.
Краса. У! По щучому бажанечку. Ой, щучанта.
Ну все, вимикай і ще пофоткаєш.